Привіт! Ви просили в коментах розповісти про створення дизайну буклета. Так ось, цей час настав. А для початку термінологія. У нас є аркуш, задрукований з двох сторін. Згинаємо його навпіл, і у нас вже є буклет. Така собі мікрокнижечка на 4 сторінки. Якщо ця книжечка буде на більшу кількість аркушів, то це вже брошура. Так от, ці згини на тонких картонах називаються фальцями, а сам процес згинання – фальцювання. На товстих картонах вже потрібно робити бігування, тобто згинання машинним способом. Різниця в тому, що при ручному згинанні товстого картону утворюються негарні злами. Щоб цього уникнути, в місцях згинання роблять спеціальні канавки. Умовно можна буклети розділити на стандартні та нестандартні. У стандартних своя величезна перевага – ціна. Але є ще й величезний мінус – немає ефекту. А задача будь-якого рекламного матеріалу не лише проінформувати, а ще й справити враження. Стандартні зазвичай робляться з аркуша формату А4 297 на 210 мм і можуть містити один фальц, 2, 3, 4, 10, 100, 500, жартую, зазвичай не більше трьох. І складатися може всередину, так звана збірка в намотку, а може послідовно або гармошкою. А може бути ось таке віконечко. Головне в цьому всьому те, що лінії згину прямі і йдуть через увесь аркуш. На противагу шаблонним буклетам є просто суперські, прекрасні орігамі, але є одне але – це вартість. Щоб зробити такі буклети, потрібно виготовити ось таку фанерку із розміщеними на ній ножами. Гострі ножі будуть вирізати край виробу, а затуплені робитимуть ту саму канавку, по якій буде згинатися виріб. І от ця фанерка, яка зветься штанцформа або штанцювальна матриця, потягне додаткових грошей, які не кожен бізнес готовий вкладати у свою рекламу. Звісно, якщо й надалі замовник буде використовувати цю ж штанцформу, то наступні буклети будуть вже значно дешевшими. Але ж якщо ні, то доведеться виготовляти нову, щоб знову дивувати потенційних клієнтів. Ми з вами сьогодні розберемо основні принципи створення найкласичнішого буклету на два фальці в намотку. Ну а ви надалі зможете ці принципи перенести на будь-яку іншу схему. Отже, створюємо новий документ, формат А4. Альбомна орієнтація, дві монтажні області, бо аркуш буде віддрукований з двох сторін. Bleed або параметр в обріз робимо по 2 мм. У відео про візитки вже розповідав, на що він потрібен, але якщо коротко, то після друку на більшому форматі ми зрізаємо зайве до формату А4.
І щоб по контуру аркуша не лишилось випадково білих ліній, ми випускаємо фонові елементи на 2 мм назовні. Деякі друкарні можуть просити зробити інше значення цього параметра, але у більшості це 2 мм. Перевіряємо, щоб колірний режим був CMYK. Про кольори розповідав ось у цьому відео. Растрові ефекти лишаємо з роздільною здатністю 300 точок на дюйм, раптом фото захочемо додати чи тінь через ефекти до об'єкту накинути. І натискаємо Створити Create. Якщо раптом прогавили і не додали bleed при створенні документу, можна додати через меню File Document Setup параметри документа. Далі необхідно зробити розмітку, щоб розуміти, що куди ставити. З часом ви настільки натренуєтесь, що зможете працювати і без цих умовних милиць, але зараз така розмітка вкрай необхідна. По-перше, потрібно розбити сторінку на три частини, які будуть однаковими лише якщо це буде буклет гармошкою. Якщо ж так, як ми напланували, то сторона, яка закладається всередину, буде на міліметр меншою, а та, якою все накриється, буде на міліметр ширшою. Тобто з лівої сторони на праву 100 мм, 99 мм, 98 мм, разом 297, довжина формату А4. Також потрібно виставити безпечні поля. Це не те ж саме, що й bleed, це мінімальна відстань від краю аркуша до важливих елементів, таких як текст, логотип, люди на фотографіях. Зазвичай це 4-5 мм, і можна, звісно, малювати прямокутники потрібного розміру, а можна скористатися командою меню Object – об'єкт, Path – контур, Offset Path – паралельний контур. І у використанні цієї команди є ще один величезний плюс: ми можемо створити паралельний контур одночасно до всіх прямокутників. Це розмітка для внутрішнього розвороту. Для зовнішнього все так само, лише віддзеркалимо. Є кілька способів для цього, я користуюся інструментом Reflect Tool – віддзеркалення. По замовчуванню віддзеркалення відбувається відносно ось цієї точки. І можна перетягти, але є ризик не влучити, тому надійніше просто натиснути Enter або зробити подвійний клік мишкою по інструменту і обрати вісь віддзеркалення. В нашому випадку це вертикальна. І щоб не морочитися із прибиранням цієї розмітки після створення дизайну, перетворимо ці лінії на напрямні. Про них є у ось цьому відео. Але якщо коротко, напрямні – це допоміжні лінії, які не відображаються потім ані під час друку, ані при експорті в інші формати. Виділяємо створені прямокутники і натискаємо Ctrl-5. Можна, звісно, через меню View, Guides, Make Guides, але так довше.
І якщо виділення не зникло, треба ще заблокувати. Можна через те ж меню. Обираємо команду Lock Guides, заблокувати напрямні. Якщо ж такої команди немає, то напрямні вже заблоковані. І от нарешті можемо творити. Що де розміщувати? Дивись. Це титульна сторінка. Це задня сторона обкладинки. Далі відкриваємо буклет. Спочатку погляд падає на праву сторону, потім на ліву, хоча в ідеалі вони повинні сприйматися як єдине ціле. Далі відкриваємо буклет повністю. Погляд падає спочатку на центральну, а потім на праву частину. Звісно, є люди, які одразу розгортають увесь буклет, але послідовність сприйняття все одно лишається сталою. Наша задача як дизайнера – подати інформацію правильно, і це дуже схоже на те, що нам розповідали на уроках літератури. Зав'язка, розвиток дії, кульмінація, розв'язка, пам'ятаєте? У перекладі на рекламну це представлення продукту, перелік можливостей, УТП або унікальна торгівельна пропозиція і заклик до дії. Це потрібно пам'ятати при наповненні буклету, а при оформленні потрібно пам'ятати про композицію, одноманітність оформлення, баланс об'єктів, підпорядкування, і про сумісність кольорів, і про читабельність та доречність шрифтів, і ще багато всього іншого, але про це все обов'язково розповім потім. Тому підпишіться, поставте вподобайку, натисніть дзвіночок, далі буде. Бувайте!